Україні, ось така що є такий кінь зварашений, кастрований.
Може, з того боку, бо там вимашки сюди. А, так.
Такий гебуан. Такий дійсно по турійцях похоже.
Та казали мені, казали люди мені.
Ну, та є, бо ноги. Ногу яку він має 24 ногу.
Ну, то нога файна, я знаю, я розумію. Висоту має, десь більше як метр 60 висоти.
Висоту. Десь метр 60, метр 58, такої він має.
Та де він більше, він від кобили 10 сантиметрів вище.
Більше? А, то може так і
Кобила не ветку позанав, і довгий.
довгий фіс довгий.
Є, ти просто згори став.
О, о.
Ей,
О.
і вона файна.
Довгий фіс довгий.
Ну.
Ціна
Повільний, спокійний, кувачі дає.
1200 чи кілька?
Так.
Ціна 1200. Торг присутній.
Так.
З торгом.
Так, що?
Ви його ще не кували?
Був коваль.
Був кований?
Повідривав тепер, бо то не сніг, та й набирав.
Перший раз на моєму каналі є такий булан. Ще не було на каналі буланів.
А то їхало він з Тернополя перед Лужком привез.
Білогривич.
І Лужка з Тернополя під Франківську сіли, під Франківськом взяв.
Класно, що много коней є.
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 Є трохи. Є, ну штук може 20 є.
Тут в тому колі.
Ні, ціла красна.
А.
А отут ні, там була пара коней, забрали на Галич, то там де тять хотів щось брати, вибирати кобилу, не дешево.
А, ті дві кобили.
Так, в Галич.
Там темна така одна.
Дві темні, дві темні.
Дві темні.
Ну,
А одна файна така широка була.
то та, що більша, вона не дуже мудра, то та менша мудріша, але меншу нога трохи болить.
А.
Бо той у Галичі видів, я тут не видів, тут ніхто не видів. Але це не дуже болить, але знаєш, так потиснути, аби добре потиснути, то й заболить.
Файний широкий, колений.
То він ще меншу має, бо менша ліпша, а тут вже продав. Я йому казав, він лише на лошету, на одір є файний того рибалу.
Є огір.
Ну, молодий, я не знаю, 1,5 року, чи рік, чи два.
О, стань так, тримайте його собі, було файно видко.
О.
Ну тут така, знаєте, тут кобилу там краще було знімати, а тут він як на рівному собі там стоїть.
<laughs> Ага, бо там рівніше. О.
Тут рівніше. Він там.
Що де буде, я там й буде.
Чи його не болить?
Ні, вроді ні. А він мені каже, він що говорить.
Ага.
Та й не видко.
Гуля в нього не у вас, ні?
<laughs> Так, а він мені каже.
А він великий є, він великий.
Високий.
Має метр 60 твердих.
А?
Метр 60 твердих має.
Ну, має, спокійно.
І по турійцях походить.
Та казали мені.
Кінь добрий є.
Казали, добре, повільний, спокійний.
Дивіться.
Вільний.
Має два вихори.
Один вище речей, другий нижче речей. Такі коні їдуть.
Він їде сильно. Повільно їде. Він такий повільний. Він так їде, колись була у вас, я ти може не пам'ятаю, вже малий був, теж пам'ятаю. У мене була кобила від того колись. На Ясиновець продали. Теремеки біла.
Ага.
А ти може, ти був малий, теж пам'ятаю ту кобилу.
Та ні. А де тато той карго купував?
А вгорі, я знаю.
Там є ще якісь коні?
Ні, лишився вже немає.
Файні такі добрезні.
Сильний кінь. О, такий кінь моцний. Я би його у лісі, я з ним був, він такий два парчики зачепив кінь як трактор.
У нас довго був той кінь.
Та то, тррр, о, вже ще хоч бавити. Хе-хе, як.
Та бо молоде, та ясно діло, що хочеться бавити.
А два зуби має. Жив тепер.
А покажіть, ви тебе далі не казали, щось коментарі. От, два зуби.
А чекай. Десь посмійся.
<laughs>
Ей, ба, він кишеньковий кінь.
Такий бірогревий, такий сйой. Люблю такі коні.
Та то чоловік їхав у Польщу, каже, я хочу на те, каже, то нас.
Угу.
Їхав, але він ой. Ой.
Огаром що взяли?
Ну а як? Та Богдан сюди приїхав?
Ви пускали його на кобилече?
Ні, я не пускав.
Ні?
Я не пускав, бо у нас двічі я. У нас тут дурні кобили більшість. Мені удари кобила, влами ногу, що то є?
Ага.
Іди здавай на місце. Я мав одіра, файно, тако набито та кобила, трошки слабша. І вломили ногу. Що бігти, заплатив за то. Та він
Так от я пішов огар на машину.
та й пішов. Ударили по коліні, я ще й не видів, я ще їздив до Михайла Коваля, бо я не знав, що я Михайло.
Принцьк?
А?
Принцьк?
Ну, до Стрижака. Каже, Михайло щось.
Ну.
Каже, ну приїдь, каже, я тобі покажу. Та й зігнув ногу, та й все. А по коліні вдарив. Каже, все, йому Юрку кришка, йому лиш на м'ясо, та я віддав. Я знаю, він ходити ходив, все. Але трохи потиснув, поїду, ти нога заболіла, боліла. Я віддав, я за лошата взяли його.
Так, не дивитися на ті гулі, бо як гуля є, то а його не болить. Таке вже як кістка, ні?
Ні, то нікак.
А.
Так. Нема нічого такого. То не страшне, він роботу робить, тягнути горати, ори, дрова кигає. Чіпаю.
Каже чоловік, правду би далі не більше як Василик, що теперка.
Що?
За ту лошицю казав, що зразу, навіть на відео казав, що лошиці є гуля. Так.
Василика, оцей, що були є.
Так.
Так, як є в неї куля, то де в неї?
А ну зі то, але там тверда така як кістка.
Ну, да я, най буде гулі, та треба ціну пустити. Він зацінив був тоді 1,5 тисячі. Тепер вже пустив, ні?
Півтора.
Далі півтора. Та гулі треба ціну пускати, як гулі.
Ну.
Моя ціну.
А і так ціну, за такого коня 1200, я так скажу, що мало.
Я ще й пушу на машину.
А я, яка що пусто. 1100 би віддали?
Так, і так.
Ну, файні, файні слюни, файні.
У Теслі купив, якби не така масть. Теслі мої масти не хоче.
Так.
Я знаю. Я йому казав, Так.
Чорне та й темне. Все. Чорне, темне.
Так, от його чорні, темні, то я знаю.
Так.
Та більше
Була би масть чорна або темна, він був би у нас.
Так, так. Він їде, він таку тому, поки він так тягне, чуєте, на зуби паде. Сина за ним.
Я що він їде, то собі хтось розуміє, то й віде.
Та одним дрова кигав, я вже більше 10 кілограмів не можна кинути. Ну, може, 20, більше не буду.
А,
Я все беру молодого коня відразу, одним молодим кигаю дрова. Відразу. Знаю, на перший легше чіпаю.
Ногу має файну грубу.
А?
Ногу, каже, він має файну грубу.
А, груба, копита файне.
Ну.
Лятусу
На ногу ви кували його в руках чи?
Ну, О, на, на мене.
А ну зміть ногу.
О, іди.
Ногу дає, а ну.
Ну, що не дивись? Тут нема живого, живе далеко.
Та й що, та й що.
Та що тут нема чи продовжувати. Та то А?
Байки. Байки ще наче.
Паси, паси. А воювали, бо не були на дворі.
Кілька вже їх не пускали.
Десь певно тиждень, десь за 4-5 днів.
Пам'ятаю, як ми їхали до Переп'юка, там у Олега, на кобілу, ту рубіну, все не видели. Ви не виділи в Ютубі.
Де у кого?
У Олега Переп'юка. Того, що коні різбляр.
Ти то? А де, в яким? Де тут?
Білоберізка же є.
Ні, я не знаю.
Ми там їхали, я там теж
Біла, ну а де тут то село? Де тут?
Івано-Франківська, але який район не знаю, там десь недалеко румунська границя.
Ой, ні, я за нього не знаю. Я тут.
Та десь така кобіра була менша, ніж ваша та чорна.
То ще колись була у Біби у Тлумачі така моя чорна, а та слабша. І ще є файна кобила моя чорна під Франківському Івана. Чисто пара була.
А всім до побачення, ставте лайки, підписуйтесь на канал.